Ти точно приколюєшся. Еф чотирнадцять?
Я на такому збив три міги якось.
Ми не знаємо, чи це корито взагалі літає.
От і дізнаємося.
Мев! Гаразд. Там солдати, Мев.
Так.
І он там вище.
Гаразд. Треба бігти.
Так, бігти, бігти.
Щойно, щойно дам знак у повітря.
Так.
Тисни на перемикач, доки стрілка не опиниться на один двадцять. Як запущу двигун, витягнеш кріплення і від'єднаєш усе. Зрозумів?
Так.
Так! Коли буду в кабіні, склади трап. Гаразд. О, давно це було, так, Мев? Так, давай.
О, господи. Таке старезно все.
Гаразд. Закриваю!
Так! Злітні смуги розбиті! Як підняти у повітря цей музейний експонат? Мев, чому крила висуваються? Мев, це руліжна доріжка, не злітна смуга. І дуже-дуже коротка руліжна доріжка.
Ти тримайся.
О, чорт!
Давай, давай, давай. Стрілка жива, давай.
Мев?
Так, ще, давай, давай. Гаразд.
Мев!
Злітаємо!
От лайно!
Сер, супутники фіксують сигнал від Рустера. Вочевидь, це якийсь збій.
Ви його загубили?
Ні, сер. Надзвукова швидкість.
Він у літаку.
В якому?
Сер, у повітрі зафіксували Еф чотирнадцять Томкет. Він тримає курс на нас.
Не може бути. Не, не може бути.
Меверік.
Так, Рустер, з'єднай нас із базою.
Намагаюся. Ні радіозв'язку, ні Р Л С, ніщо не працює. Що робити? Допоможи мені.
Гаразд, радіозв'язок через... Е, через перемикач на ультрависоку частоту. Спробуй.
Тут три сотні перемикачів. Конкретніше можна?
Я не знаю. За це відповідав твій батько.
Сам знайду. Мев, два позаду справа, нижче. Що робити?
Так, слухай мене. Не панікуй. Якби вони знали, хто ми, ми б уже не жили.
Добре. А ось і вони. Який план?
Натягни маску. Зараз ми свої для них. Помахай і усміхнись. Помахай і усміхнись.
Що це за знак? Що він каже?
Хто ж його знає? Я без поняття, що він каже.